Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми маємо нові результати дослідження, які свідчать про те, що реально відношення поляків до українців з різних питань, воно дедалі продовжує погіршуватись. І також, наперед забігаючи, хочу сказати, що поляки починають ображатися вже на свою власну владу, бо більш ніж половина поляків на сьогоднішній день вважає, що польська влада більше піклується про українських біженців, ніж про власних громадян Польщі. Давайте ж розбиратися, що там відбувається. Перед тим, як ми почнемо, я би хотів вам нагадати про нашого постійного партнера. Це мобільний додаток для міжнародних переказів коштів, який називається TransferGo. TransferGo вже понад 10 років знаходиться на міжнародному ринку міжнародних переказів. За допомогою цього додатку ви можете без жодних проблем надійно і швидко відправити кошти з будь-якої країни Європи на картку будь-якого українського банку. Кошти доходять реально миттєво. TransferGo не бере за свої послуги жодних комісій. Я знаю, що багато хто з вас вже користується даним додатком, а хто ще його не має, ви можете його завантажити за посиланням в описі під цим відео. Завантажуйте собі додаток TransferGo, робіть свій перший переказ, допомагайте ЗСУ, а також підтримуйте своїх рідних і близьких, які і надалі залишаються в Україні. Тепер, друзі, давайте переходити до нашої з вами теми. Отже, як я вже і сказав, половина поляків вважають, що влада країни більше дбає про українців, ніж про власних громадян. І про це свідчать результати нового дослідження, яке було проведене ІРЦ-центром і в співпраці з агентством Newseria. І відповідно до інформації на сторінці bankier.pl, опитування охопило репрезентативну групу з більш ніж тисячі осіб, і 50% респондентів вважають, що польський уряд наразі більше дбає про українців, ніж про поляків в самій Польщі. Причому рішуче так на це питання щодо цього задекларував кожен четвертий з опитаних, і протилежної думки дотримується лише 27% поляків. Тобто лише 27% поляків рішуче заявляють про те, що Польща і надалі більше піклується про поляків, ніж про українців в Польщі, а всі інші, тобто 23%, просто не змогли дати відповіді на це питання. Тобто бачимо, що по питанню, кого в Польщі більше опікують, поляків чи українців, вже зараз більше ніж половина поляків вважають, що все-таки більше влада дбає про українців. Також є ще декілька дуже цікавих таких нюансів. Кожен третій респондент вважає, що українці відбирають в поляків роботу, місця в дитсадках, школах і медичних установах. І Таке негативне ставлення більш характерне для таких дуже цікавих категорій населення в Польщі. Це жінки, молодь, малоосвічені люди і мешканці сільської місцевості, а також респондентів, які декларують себе як релігійні особи. Тобто це оці всі категорії, вони вважають, що українці в Польщі забирають в поляків роботу, робочі місця, забирають місця в школах, в садочках, в університетах, в лікарнях і так далі. І якщо детальніше, то 41% вважає, що українці в Польщі стали причиною того, що молодь на сьогодні має гірший старт на внутрішньому ринку праці, ніж це було раніше. Одразу ж кажу свою думку, це є абсолютна нісенітниця, для поляків абсолютно нічого не помінялося, і в більшій кількості випадків українці тільки створюють нові робочі місця або працюють на тих місцях, де поляки просто-напросто працювати не хочуть. Протилежної думки в цьому питанні дотримується 33% поляків, а ще 40% опитаних вважають, що українці відбирають у поляків місця в лікарнях і поліклініках. Не згодна з цією думкою 34% поляків. Також цікавий факт, що 33% поляків вважають, що в школах і в університетах українці також займають місця поляків. Також нагадаю, що це неправда. Фінансуються вони, якби місця, на яких вчаться українці, фінансуються з іншого бюджету, і всі поляки, як і раніше, можуть спокійно вступати до своїх вишів, якщо, звісно ж, нормально здадуть свої екзамени. Так, і по цьому питанню бачимо, що все-таки більше, а цілих 41% поляків вважають, що це неправда і що українці нічого ні в кого там в Польщі не забирають. Також дослідження демонструє, що 26% поляків навіть починають думати, що треба припинити допомагати Україні в війні і взагалі перестати реагувати на те, що відбувається на їхньому східному кордоні. Але при цьому цілих 19% далі продовжує боятися що того факту, що Росія може напасти на Польщу. І 46% поляків висловлюють, якби виступають за подальшу всеосяжну підтримку України та українців. І також хочу нагадати, що також недавно ми з вами говорили про ще одне дослідження в Польщі, яке також, якби там також опитували поляків і там визначали, якби визначали думку поляків з приводу українців, і на той момент досить сильно обвалився відсоток поляків, які і надалі підтримують Україну і українців. Він знизився з 80% до 67%, тобто за якісь там декілька місяців він впав на цілих 13%. І в загальному маємо такі результати. І підсумовуючи, хочу сказати, що бачимо, що по більшій частині українців починають ненавидіти не люди, які можуть в Польщі приймати якісь рішення, не люди, які створюють нові робочі місця, які будують економіку Польщі, а бачимо, що все-таки найбільше, скажімо так, не люблять або навіть ненавидять українців, це категорії людей, які є малоосвіченими, це є мешканці там якихось ну, сільських, скажімо так, міст, це є люди релігійні. Я не хочу нікого з релігійних людей образити, але у випадку, коли релігійні люди, так, які знаходяться в Польщі, якщо вони легко реагують на російську пропаганду і при цьому українцями починають, якби проблемою українців починають поясняти всі свої проблеми, я вважаю це неадекватним, тому як вже є мільйон різних досліджень, є вже мільйон різних виступів польської влади, які говорять про те, що у випадку, якщо б українців на сьогоднішній день в Польщі не було, то польська економіка була б в повній задниці. Тому не потрібно все спирати на українців. Українці сплачують податки, створюють нові робочі місця, йдуть працювати на ті підприємства, де поляки працювати не хочуть. За допомогою українців вже, ну, якби, вдається трохи подолати наслідки міграційної кризи, наслідки непрацездатного населення, якого в Польщі не вистачає, тому як величезна кількість підприємств просто взяла з країн Європейського Союзу і переїхала до Польщі. Поляків справді не вистачає, українці, якби польська влада розуміє, що українці – це найкращий варіант для подолання цієї кризи, тому як є ще інший варіант, можна напривозити собі біженців з Африки, з Близького Сходу, з Азії, і вони також можуть працювати на тих підприємствах, але я не думаю, що полякам ця ідея понравиться більше, ніж приймати в себе українців, які допомагають, справді допомагають будувати Польщу до того моменту, поки, як мінімум до того моменту, поки в Україні триває війна. Це питання є таке досить болюче. Бачимо, що затягування цієї війни, воно негативно впливає на оцінки простих обивателів Польщі. Свою думку, друзі, з цього приводу пишіть в коментарі під відео і, звісно ж, підписуйтесь на канал, якщо ви ще чомусь досі не підписалися. Буду радий кожного з вас бачити в своїх наступних відео, в коментарях. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!